Що таке соціалізм? В чому його основна ідея? Це рівність. Це рівність всіх, всіх людей. Ця ідея багатьох приваблює. І навіть сьогодні вона і в політикумі, і в елітах українських, і світових дуже популярна. Але це хибна ідея. І зараз не пам'ятаю, здається, Цвінглі, от нехай нас глядачі розумні поправлять в коментарях, дійшов в боротьбі за рівність навіть в тому, що він почав рівняти будинки. Кажу, ну як, один будинок нижчий, інший вищий. Ну це не рівність. І вони дійсно рівняли в якихось місцях будинки між собою. Є його переписка, де він навіть розмірковував над тим, як зрівняти гори. Бо це ж теж нерівність, що є регіон, в якому є гори, а в якому ж гір нема. Тобто треба це зрівняти. Є навіть листи його, де він робить підрахунки, скільки треба людей, лопат, щоб все це зрівняти.